Минув ще один рік діяльності фракції Всеукраїнське об'єднання «Свобода» в Івано-Франківській міській раді. Ми залишаємося єдиною політичною силою, де депутати не тільки здійснюють періодично депутатські прийоми, а й публічно щороку звітують перед громадою.
Цей рік був особливо важким для всіх нас. Із самого початку свободівці були у перших рядах боротьби проти режиму Януковича. По всій Україні «Свобода» роками піднімала протестні акції. Увесь цей час члени об'єднання піддавалися численним переслідуванням і провокаціям з боку силових структур. Але ми вистояли. Спалахи системних вуличних протестів по всій державі вилились у волелюдний Майдан та Революцію Гідності. Депутати Івано-Франківської міської ради разом з побратимами з усієї України були в розпалі революційних подій. Лютий дві тисячі чотирнадцятого року. У цей час близько десятка депутатів-свободівців з Івано-Франківської міської ради перебувають у Києві. Інші організовують чергування біля захопленої місцевої облдержадміністрації. Почувши про події на вулиці Інститутській, до побратимів в терміновому порядку прибувають ще більше десяти місцевих депутатів, усі члени фракції «Свобода». Поряд з ними народні депутати-свободівці, депутати обласної та районних рад Івано-Франківщини. Усі вони мають чітке завдання. У них немає часу на телекамери. Вони – коменданти будинків, начальники, кухарі, санітари та медики. В кульмінацію революції депутати-свободівці міської ради у складі п'ятнадцятої сотні здійснюють цілодобову охорону вісімнадцятої лікарні, де перебувають поранені майданівці.
На Майдані гинули не ті, хто світився перед телекамерами, а ті, хто був найнебезпечніший для режиму Януковича, хто організовував людей, їхній побут, надихав на подальшу боротьбу. Можливо, саме тому серед Небесної Сотні вісімнадцять членів Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
А далі війна.
Чимало свободівців пішли воювати на Східний фронт, переважаючи більшість добровольцями. Серед них і депутат Івано-Франківської міської ради Андрій Грималюк. З травня по жовтень він боєць добровольчого батальйону «Айдар».
Я їхав, я не знав, куди я їхав, я їхав на, в Луганську область. Потім я вже на місце, коли приїхав, я вже знав, що це батальйон «Айдар». Ну, страшно всім, мені так здається, думаю, що це тут немає що скривати.
Про свободівців, які ведуть війну на Сході, об'єднання видало спеціальну брошуру. В ній двадцять сім членів партії. На жаль, книга має і чорно-білий розділ. В ньому ті, хто назавжди залишиться у нашій пам'яті. Дай Боже, щоб він ніколи не поповнювався новими сторінками. Попри важку ситуацію в країні, люди продовжують свій щоденний побут. А отже, завдання місцевої влади, зокрема і представницької, забезпечити виконання програм та заходів для забезпечення максимального комфорту їх щоденного життя. Тому робота депутатів Івано-Франківської міської ради не припиняється ні на день. Івано-Франківська міська рада та її депутатський корпус продовжують впевнено доводити свою відкритість до громади. За оцінкою громадської мережі «Опора», вона вкотре визнана найпублічнішою в Україні. За чотири роки проведено п'ятдесят сесій міської ради, сімдесят одне пленарне засідання, прийнято тисячу шістсот вісім рішень, депутатами від В О «Свобода» проведено тисячу триста двадцять сім прийомів громадян, направлено дві тисячі чотириста вісімдесят два звернення, виголошено сто депутатських запитів. Індекс публічності міської ради складає шістдесят сім відсотків, що є кращим показником в Україні. Публічність депутатів – п'ятдесят п'ять відсотків, що також є найкращим показником. Депутати-свободівці найкраще відвідують сесії. Загальний показник – дев'яносто один відсоток. Середній показник усіх депутатів лише сімдесят вісім цілих три десятих відсотка. Для всіх представників В О «Свобода» важливе значення має відновлення історичної справедливості та вшанування визначних постатей української історії. Протягом останніх років у Івано-Франківську відкрито пам'ятники Євгену Коновальцю, пластунам, що не зрадили своїх присяг, пам'ятник борцям за волю України у мікрорайоні Пасічна, скульптуру Лео Мола, Тарас Шевченко, встановлено знак Першій українській церкві, відкрито барельєфи Марку Боєславу, пам'ятну дошку Романові Роговичу. Компанія, ініційована Русланом Марцінківим, привела до реконструкції та відновлення візитівки міста – брами Палацу Потоцьких приватним коштом.
З-поміж тридцяти семи довгострокових програм, які розробили та прийняли депутати, окремої уваги заслуговує програма «Івано-Франківськ. Місто героїв». Протягом дві тисячі чотирнадцятого року відкрито вісімнадцять анотаційних дощок на будівлях, де жили або працювали видатні постаті нашого міста, краю чи України. Серед них герої визвольних змагань Кость Воєвідка, Степан Коваль, Василь Пашницький, Василь Вишиваний, Фотій Володимирський та Володимир Малкош, отець Михайло Ганушевський, лікар-хірург Лідія Дмитрів, митці Ірина Маланюк, Осип Сорохтей, Ярослав Дорошенко, Микола Більчук, кулінар Дар'я Цвек, спортсмен Мирослав Думанський. Встановлено пам'ятні дошки Герою Небесної Сотні Роману Гурику та бійцю А Т О Петру Безпальку. Ще на початку своєї діяльності свободівці чітко задекларували господарські пріоритети у своїй діяльності в Івано-Франківську та намагаються чітко їх дотримуватись. За даними соціологічних досліджень, у дві тисячі десятому році проблема ремонту доріг була головною для жителів Івано-Франківська. Держава вже давно усунулась від проблеми ремонту доріг. Цілком очевидно, що в теперішній ситуації сподіватись на її допомогу взагалі не доводиться. Проте завдяки роботі депутатів міської ради з фракції «Свобода» вдалося встановити швидкий темп виконання ремонтних робіт у Івано-Франківську та забезпечити його високою якістю. Ці кроки дозволяють побачити перспективу суттєвого покращення якості доріг у місті вже за декілька наступних років.
В даний час, якщо порівняти з тим, що було, це просто зараз чудово. Їхати, все, ямів нема, розв'язка покращила роз'їзд.
Протягом дві тисячі дванадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років у місті повністю або частково капітально відремонтовано двадцять вісім вулиць, п'ять перехресть, зроблено дві нові транспортні розв'язки. Все це становить понад двадцять кілометрів нового дорожнього покриття. Окремо хотілося б звернути увагу на проблему ремонту вулиці Набережної. Протягом двох років Івано-Франківська міська рада за ініціативи свободівців зверталась до обласної влади з вимогою взяти дорогу на вулиці Набережній на баланс області та відремонтувати її за кошти обласного бюджету. Після довгих перемовин компроміс було знайдено. У дві тисячі чотирнадцятому році дорогу на вулиці Набережній відремонтували за рахунок коштів міського та обласного бюджетів. десять мільйонів – бюджет міста Івано-Франківська, п'ятнадцять мільйонів – бюджет Івано-Франківської області. Жодної копійки державних коштів чи тим більше приватних інвестицій на ремонт дороги по вулиці Набережній не було і немає.
Депутати від ВО «Свобода» у Івано-Франківській міській раді продовжують ініціювати, розробляти та приймати програми, метою яких є модернізація житлового фонду міста та прибудинкових територій. Учасниками цих програм щороку стають десятки будинків, в яких проживають тисячі мешканців нашого міста. Щороку їх кількість невпинно зростає. Це свідчить про високу ефективність запровадженого міською радою механізму ремонту житлового фонду. Завдяки положенню про співучасть мешканців у капітальному та поточному ремонті житла вдалося втричі збільшити кількість проведених робіт у будинках міста. За дві тисячі дванадцятий – дві тисячі чотирнадцятий роки в Івано-Франківську поточно та капітально відремонтовано дахи у дев'яноста восьми будинках, підвальні розгалуження у ста двадцяти трьох будинках, замінено стояки гарячого та холодного водопостачання у двохсот сімдесяти п'яти будинках, проведено ремонт сходових кліток у ста шістдесяти двох під'їздах, повне або часткове утеплення у тридцяти будинках, інших видів робіт у сорока семи будинках. Продовжує успішно функціонувати ініційований Русланом Марцінківим конкурс проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування та громадянського суспільства для будинкових комітетів, кооперативів та О С Б Б. За три роки участь у цій програмі взяло сорок вісім будинків, в яких виконано понад шістдесят видів робіт. У дві тисячі дванадцятому році з ініціативи фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» міська рада прийняла програму облаштування прибудинкових територій. За цей час результати її втілення відчули жителі ста шістнадцяти будинків.
Дуже вдячні, не повірили. Такі ями, такі, таке болото, такі калабані були. Ну, то був ужас.
Я вже тут двадцять років проживаю, то тут ремонт не робився доріг, наприклад. Дороги були такі калюжі, що не можна було проїхати. Ну, а зараз гарно.
За два роки функціонування програми зроблено комплексний благоустрій у десяти великих дворах нашого міста, що охоплюють тридцять сім будинків. Проведено асфальтування міжбудинкових проїздів біля двадцяти трьох будинків. Встановлено бруковані тротуари біля входів у під'їзди біля шістдесяти двох будинків. Це в сукупності у п'ятнадцять разів більше, ніж за весь попередній час. Не можна не згадати про ще одну унікальну ініціативу Руслана Марцінківа, яка сьогодні швидкими темпами впроваджується у нашому місті. Це програма «Теплий дім», що передбачає заміну дерев'яних вікон у під'їздах будинків на сучасні металопластикові. Переваги цієї програми у місті вже відчули понад п'ятдесят будинків.
За неповні два роки замінено понад чотириста п'ятдесят віконних конструкцій. Обсяги робіт за програмою у дві тисячі п'ятнадцятому році планують збільшити, адже крім оновлення вигляду, важливим є і зменшення споживання енергоносіїв, а це питання національної безпеки.
Сьогодні для української держави дуже важливо, щоб енергозберігаючі технології впроваджувалися, адже питання енергонезалежності від Росії, від Москви є питанням номер один для безпеки нашої держави. Тому програми, які покликані на заміну вікон, на утеплення будинків, це є пріоритетом для діяльності фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в міській раді.
Тепер у нас вікна, бачите, миті, чисті, тепло. Люди повиставляли вже собі вазоночки.
Нарешті найбільшу увагу свободівці сконцентрували на наймолодших мешканцях Івано-Франківська. Відсутність достатньої кількості дитячих майданчиків, недостатньо розвинена спортивна інфраструктура та катастрофічний брак дитячих садочків – ось три найбільші проблеми, на подолання яких працювали депутати фракції «Свобода» останні чотири роки.
Ми дуже раді, що в нашому дворі з'явився такий чудовий, веселий, кольоровий, сучасний майданчик. Протягом двох років в нашому вообще мікрорайоні Каскад майже кожний двір має подібні майданчики.
За чотири роки у Івано-Франківську встановлено сімдесят один дитячий спортивно-ігровий майданчик, встановлено чотири нові поля зі штучним покриттям, відкрито новий спортивний зал по вулиці Симоненка, тринадцять. Збудовано футбольний стадіон у селі Микитинці. За усіма наявними дитячими майданчиками закріплено земельні ділянки, що унеможливить їх знесення чи забудову. З перших днів своєї роботи свободівці розпочали проект збільшення мережі дошкільних навчальних закладів. Вперше за часи незалежності дошкільні заклади не відбирають, не закривають і продають, а навпаки, ремонтують та будують нові. У дві тисячі дванадцятому році відкрито першу чергу дитячого садка «Ромашка» по вулиці Вовчинецькій, двісті десять. Сьогодні завершуються роботи для відкриття другої черги у цьому ж закладі. Івано-Франківськ сьогодні можна вважати унікальним містом. Тут за рік практично готовий абсолютно новий дитячий садочок. Проте не лише це є унікальним. На сьогодні з міського бюджету на його будівництво не витрачено жодної копійки. На цих кадрах, які відзняті восени дві тисячі тринадцятого року, Руслан Марцінків та депутат міської ради Оксана Савчук ставлять табличку, де повинен постати новий дошкільний заклад. А це кадри кінця дві тисячі чотирнадцятого року, де Руслан Марцінків показує для жителів мікрорайону ступінь виконання робіт за рік і кілька місяців. Громадський діяч переконаний, що у дві тисячі п'ятнадцятому році в це приміщення увійдуть сто вісімдесят дітей, де зможуть весело та корисно здобувати дошкільну освіту. Результат роботи міської ради не примусив себе довго чекати. Івано-Франківськ визнано найкращим містом в Україні щодо охоплення дітей дошкільною освітою. Крім того, свободівці організували відкритий громадський контроль за проходженням черг до дитячих садочків. Завдяки електронній реєстрації батьки можуть самостійно слідкувати за чергою до дитячого садка, вибрати школу і садок для дитини, не виходячи з дому. В липні дві тисячі тринадцятого року проект загальноміської електронної реєстрації дітей до дошкільних навчальних закладів визнано кращою практикою електронного врядування в Україні. За останні роки у Івано-Франківську відкрито дванадцять додаткових дошкільних груп, збільшено кількість місць у групах на триста вісімдесят одиниць, повернуто з оренди та відкрито дитячий садок «Ромашка», повернуто у власність міста приміщення дитсадка по вулиці Хоткевича, одинадцять. Перебуває на завершальній стадії будівництво дитячого садка у селі Вовчинець. Будується дитсадок у селі Угорники та Хриплин. Зведено фундамент для будівництва садка у селі Крихівці. Виділено земельні ділянки для будівництва садків у мікрорайонах Пасічна та Каскад. Певні здобутки протягом останніх років вдалося зробити і у дитячій медицині. Так відкрито два нових басейни у міській дитячій лікарні на вулиці Чорновола та міській поліклініці номер два. Відремонтовано дитячий педіатричний відділ по вулиці Хоткевича та педіатричне відділення номер чотири по вулиці Стуса. Відремонтовано санвузли та їдальню в соматичному, придбано нові ліжка в інфекційний відділи міської дитячої лікарні. Відкрито відділ сімейної медицини у селі Угорники. У центральній міській лікарні відремонтовано приймальне відділення, а на Пасічній створено нову підстанцію швидкої медичної допомоги. За ці чотири роки депутати мимоволі ставали свідками земельних та будівельних конфліктів. На жаль, в багатьох випадках недобросовісні будівельні багатії нехтують усіма моральними принципами і вирішення проблемних ситуацій на роки застрягають у судових тяганинах. Те, що було зроблено за попередній час, важко повернути. Тому депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» ініціювали рішення, яким закріпили земельні ділянки за міськими скверами, що автоматично ніколи не дозволить їх забудову. У місті спеціальним рішенням сесії закріплено тридцять вісім ділянок під сквери та парки, що разом становить сорок шість гектарів землі.
Робота депутатів міської ради в сьогоднішніх умовах непроста. Вони працюють на громадських засадах і є заручниками загальної ситуації в країні. Але навіть в таких умовах вони ініціюють та впроваджують нові програми, чітко визначають пріоритети розподілу коштів міської громади та контролюють їх оптимальне використання.
Все, що було зроблено за чотири роки діяльності, неможливо було б без підтримки людей, без віри в Божу допомогу. Зробили це і продовжуємо роботу.